Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Ми вже декілька уроків знайомимося з космосом, Всесвітом. А як же влаштований Всесвіт? Слово «космос» у перекладі з грецької означає всесвітній порядок. Астрономів, які вивчають будову Всесвіту, називають космологами, а вчення про Всесвіт та місце людства в ньому – завданнями космології. Здавна люди спостерігали за зоряним небом. Спостерігачеві видається, що небесна сфера обертається навколо велетенської осі, що є продовженням земної осі. Не дивно, що колись центром Всесвіту вважали Землю, навколо якої обертаються зорі, планети, Сонце та Місяць. Систему світу, у центрі якої розташована Земля, а навколо неї по колових орбітах обертаються планети, Сонце та Місяць, називали геоцентричною. Геоцентрична система пояснювала видиме добове обертання зір та Сонця відображенням обертання Всесвіту навколо світової осі. Однак деякі явища пояснити було вкрай важко. Якщо Сонце і Місяць завжди рухаються в одному напрямку, то планети іноді рухаються й у зворотньому, періодично заткуючи на тлі зір. Щоб пояснити рух планет, усвідомити істину, знадобилися тисячоліття. У 1543 році в праці про обертання небесних сфер польський учений Ніколай Коперник проаналізував відомі на той час людству моделі Всесвіту і довів правдивість однієї з них – геліоцентричної. За геліоцентричною системою Сонце і планети утворюють систему, у центрі якої розташоване Сонце, а планети обертаються навколо нього. Геліоцентрична система пояснює, що видимий рух небесної сфери є ілюзією внаслідок відносності руху. Причина такого руху насправді в тому, що ми спостерігаємо за зоряним небом і планетами, що рухаються, із Землі, яка також рухається, обертається навколо своєї осі та навколо Сонця. Уперше геліоцентричну систему світу запропонував давньогрецький астроном Аристарх Самоський у III столітті до нашої ери. Ніколай Коперник був першим астрономом, що підтримав ідеї Аристарха Самоського майже через 2000 років.
Сьогодні ми знаємо, що Всесвіт утворився приблизно 14 мільярдів років тому і є велетенським. У ньому мільярди мільярдів зір, серед яких є такі, що мають планетні системи. Мільярди зір утворюють велетенські зоряні острови – галактики. Учені вважають, що існує 150 мільярдів галактик. І це приблизно так само, скільки секунд минуло за 6 тисяч років історії людства. Галактики мають різні форми – спіральні, еліптичні або неправильної форми. Вони обертаються з величезною швидкістю навколо своїх центрів. Сонячна система, до якої належить наша Земля, є мікроскопічною пилинкою в гігантському всесвіті. Вона розташована на периферії галактики, що має назву Молочний шлях. Усі зорі, які ми бачимо на небі неозброєним оком, належать до цієї галактики. В Україні Молочний шлях здавна називають Чумацьким шляхом. Наш Всесвіт розширюється. Відбувається розширення нашого тривимірного простору, і відстані між галактиками збільшуються, хоча розміри галактик при цьому залишаються незмінні. Ми живемо з вами в світі, у всесвіті, у просторі, що розширюється. Космологи встановили, що галактики – це основні об'єкти Всесвіту. Галактики утворюють так звані місцеві групи галактик, до якої входить наша галактика. Групи, у свою чергу, утворюють скупчення галактик. Скупчення галактик утворюють скупчення скупчень галактик. Чи це вже все? Ніхто цього не може знати. Тож нашу космічну адресу у Всесвіті можемо записати так: Всесвіт, місцева група галактик, Молочний шлях, Сонячна система, Земля. Коли ми дивимося на тіла поблизу нас, то бачимо їх такими, якими вони є насправді. Але що далі перебуває від нас тіло, то більше часу треба, щоб світло, яке воно випромінює або відбиває, дійшло до нас. Місяць розташований від нас на відстані 1,3 світової секунди, а найближча до нас зоря Альфа Центавра на відстані 4,3 світлового року. Коли ми дивимося на неї, то бачимо її такою, якою вона була 4,3 років тому. А коли споглядаємо окраїни Чумацького шляху, бачимо їх такими, якими вони були 80 тисяч років тому. Якщо б хтось звідтіля дивився на Землю, то побачив би її такою, якою вона була за часів динозаврів.
Цікаво, яка доля очікує людство? Бажаю вам успіху!